Дим від пожежі в сусідньому будинку повільно просочувався у моє вікно. Мовби хотів залишити на моєму серці темний відбиток. Я стояла на кухні в старому халаті, тримаючи в руках пожовклу фотографію тата, який помер, коли мені було 15. Його усмішка, колись така тепла, зараз здавалася недосяжною тінню. За вікном порожня вулиця, на якій ніхто не поспішав допомогти. І мене охопило відчуття, що світ розсипається на шматки, а я залишаюся серед руїн, єдина, хто мусить триматися. Я часто згадувала дитинство, ще до смерті тата. Ті вечори, коли ми всією сім'єю сиділи в маленькій кухні, він розповідав історії про війну, а мама подавала на стіл борщ у великих глибоких мисках. Я сміялася тоді безтурботно, бо здавалося, що дорослі завжди будуть поруч. Але доля різко змінила хід подій, хвороба забрала його, і відтоді в нашому домі ніби згасло світло. Мама наче постаріла на десяток років за одну ніч, брат почав пити й кричати. А я стала для себе єдиною опорою. Моє життя у 90-х роках було схоже на нескінченну боротьбу. Робота на заводі зранку до ночі, холодна кімната гуртожитку, де вікна задувало так, що доводилося заклеювати їх газетами. Хвороба матері і брат, який замість підтримки приносив у дім лише лайку та образи. У ті роки місто здавалося чужим і небезпечним. Вулиці були повні темних облич, підворіття чужих голосів, а за кожним рогом могло чекати щось непередбачуване. Я пам'ятаю зиму, коли у нас зламалася батарея в гуртожитку. Ми грілися, підпалюючи старі журнали, і пили дешевий чай із тонких гранованих склянок. Сусідка Ліда тоді сказала: «Головне, щоб серце не замерзло». Я сміялася, але всередині відчувала, як крига вже підкрадається. І ось одного разу, повертаючись із нічної зміни, я побачила його. Андрій стояв на розі вулиці, розглядаючи афіші концертів та кіносеансів. Його пальто було трохи потерте, а в руках він тримав стару сумку. Але світло від ліхтаря, що падало на його обличчя, зробило його схожим на когось із іншого світу, не з цього сірого міста. Моє серце завмерло. Він підняв голову, помітив мене, посміхнувся й тихо сказав: «Привіт, ти теж йдеш додому?» Я лише кивнула, бо слова застрягли в горлі.
Так почалася наша історія. Ми часто ходили вечірнім містом, тримаючись за руки, і я відчувала, як моє серце знову оживає. Ми купували морозиво, яке тоді коштувало дорожче, ніж мій тижневий обід. Сиділи на лавці старого парку і сміялися так, ніби турбот просто не існувало. У кожному його слові я знаходила новий сенс, у кожному жесті тепло, якого так не вистачало. Я дивилася на нього й думала: це той, хто врятує мене від темряви. Ми мріяли вголос. Він хотів відкрити свою майстерню, лагодити меблі й заробляти власною працею. Я ж уявляла собі маленький будинок із садом, де можна вирощувати квіти. Іноді ми сварилися, він сміявся з моєї любові до книжок. А я дорікала йому, що він надто часто зволікає з рішеннями. Але всі наші суперечки закінчувалися сміхом і поцілунками. Та життя ніколи не дозволяло надовго розслабитися. Одного дня мама потрапила до лікарні. Її хвороба раптово загострилася, і грошей на лікування не вистачало. Я хапалася за будь-яку роботу, навіть принизливу, чистила підвали, розвантажувала коробки на складі, ночами підробляла сторожем. Андрій теж намагався допомогти, але його зарплати ледве вистачало на власне життя. Ми знали, наше кохання не має розкоші, лише короткі миті сміху, якими ми прикривали біль. Були вечори, коли ми сиділи на даху старого будинку, дивилися на місяць і мовчали. Мовчання ставало нашим спільним притулком. Я думала, чи дочекаюся я днів, коли зможу спокійно спати, чи витримаємо ми цей час. Андрій стискав мою руку і казав: ми переживемо все, і я вірила йому, бо віра була найдорожчим, що у мене залишалося. Але настав момент, який розірвав душу. Мені запропонували роботу в іншому місті, високооплачувану, безпечну, з шансом нарешті почати нове життя. Це означало залишити Андрія, маму, усе знайоме. Я плакала ночами, не знаючи, чи маю право на такий вибір. Тоді мама сказала мені слова, які запам'ятала назавжди. Життя – це не лише втрати, дитинко. Іноді треба йти вперед, щоб потім мати що віддавати. І я пішла. Серце розривалося, але ноги вели мене вперед. Нове місто було зовсім іншим. Інші вулиці, інші запахи, інші обличчя. Я винайняла маленьку кімнату у старому будинку, де стіни пахли вогкістю і старими меблями. Працювала понаднормово, щоб вистачало на життя. Щовечора думала про Андрія. Листів від нього не було. Телефони тоді були розкішшю, інтернет лише зароджувався. Залишалося чекати.
Я завела нових знайомих. Колега Марина навчила мене пекти пиріжки. Сусід Микола завжди приносив старі газети і розповідав останні новини. Але порожнеча в серці залишалася. Я пробувала закохуватися, зустрічалася з кількома чоловіками, та жоден не викликав у мені того трепету, який подарував Андрій. Іноді я писала листи до нього, які так і не надсилала. «Привіт, Андрію! Сьогодні я бачила, як діти запускали повітряного змія. Згадала нас на даху. Потім рвала ті аркуші й кидала у смітник. Минали роки. Мама померла. Я проводила її в останню дорогу сама, бо брат, хоч і приїхав, більше думав про себе й свою нову родину. Він залишив мені кілька теплих слів і поїхав, а я залишилася сама на сама із тишею. Але всередині я відчувала, стала сильнішою. Одного холодного осіннього вечора, коли туман огортав місто, я зайшла у маленьку кав'ярню біля вокзалу. Це місце завжди було для мене особливим. Під час відпусток я любила сидіти там із книгою. Кав'ярня не змінилася, ті ж дерев'яні столи, запах міцної кави й старі годинники на стінах. І там, біля вікна, я побачила його – Андрій. Він виглядав зморщеним, волосся посивіло, але посмішка була та сама, та, яку не сплутаєш із жодною іншою. Мої ноги самі понесли мене до нього. «Я не можу повірити», – прошепотіла я. «Я теж», – відповів він. Ми сіли й почали говорити. Годинами ми згадували минуле, як бігали нічними вулицями, як сміялися на даху, як ділили шматок хліба і мріяли про щось більше. Він розповів, що теж пережив багато – розчарування, втрати, інші стосунки. Але, як і я, зберіг у серці наші спогади. І тепер ми обоє були готові жити разом, не ідеально, не без страхів, але чесно і відкрито. Ми вийшли з кав'ярні. Ліхтарі розливали жовте світло на мокру бруківку. Андрій міцно тримав мене за руку. У його пальцях було стільки сили й тепла, що я відчула себе захищеною, як давно не відчувала. Наступні тижні ми проводили разом. Ходили на базар, купували свіжий хліб і сир. Андрій жартував із продавцями, а я сміялася, наче була дівчиною знову. Одного ранку він приготував мені сніданок, просту яєчню з помідорами. І тоді я зрозуміла, щастя може бути саме таким – звичайним, буденним, але справжнім. Ми вирішили відвідати рідне місто. Коли прийшли до старого парку, де колись сиділи, тримаючись за руки, я відчула, що час замкнув коло. Тут залишилися наші перші поцілунки, перші обіцянки.
Знаєш, сказав Андрій, я боявся, що ми ніколи не зможемо бути разом. І я теж, відповіла я. Але тепер ми тут, і все було не дарма. Ми почали будувати спільне життя, разом готували вечерю, сварилися через немитий посуд, мирилися сміхом. Сусіди жартували, що ми поводимося як молодята. Ми святкували Різдво, Новий рік, дні народження. І кожне свято тепер мало сенс, бо було наповнене теплом і сміхом. Ми навіть з'їздили на могилу мами. Андрій тримав мене за руку, коли я стояла перед її хрестом. І мені здалося, що вона бачить нас і усміхається. Іноді ми просто сиділи на балконі, слухали шум міста і трималися за руки, ніби боялися відпустити це щастя. Часом вирушали в маленькі подорожі, купували книжки, дивилися старі фільми, запрошували друзів. У кожній дрібниці ми бачили повноту життя. Я часто думала, справжнє кохання витримує все – час, втрати, бурі. Воно повертається тоді, коли серце готове відкритися знову. І тепер я знала, ми витримали, і ми разом.